Знімаєш? Хвилинку. Шановні студенти, мене звуть Даніїл, і я висовую свою кандидатуру на посаду голови студентської ради нашого коледжу. Я знаю, що разом ми зможемо зробити наше студентське життя яскравішим, цікавішим та продуктивнішим. Моя програма базується на трьох основних принципах: підтримка, розвиток та співпраця. Підтримка і захист інтересів студентів. Студентська рада повинна бути надійним партнером для кожного з вас. Розвиток студентського життя – це не лише навчання, а й можливість для самореалізації та відкриття нових талантів. Я планую розширити можливість для особистого та професійного розвитку, творчі та спортивні інновації. Співпраця та партнерство. Я вірю, що сильна студентська рада – це результат співпраці з усіма, від адміністрації до студентів. Ми будемо співпрацювати з освітніми закладами, щоб ви могли обмінюватися досвідом. Дякую за увагу.